Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Конгрес Сполучених Штатів Америки, а точніше сімнадцять його членів, попросили міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна пришвидшити перевірку Пентагона щодо запиту України на великі бойові безпілотні літальні апарати. Як повідомляється, йдеться про продаж Збройним силам України чотирьох великих розвідувально-ударних безпілотників, продаж яких завис у повітрі ще у червні цього року через перевірку. Водночас конгресмени Сполучених Штатів Америки наголошують, що ретельна перевірка ризиків не має здійснюватися коштом життів українців і наполягають, щоб ця перевірка закінчилась вчасно. Як йдеться у листі конгресменів, використання потужніших безпілотних авіаційних комплексів дозволять Збройним силам України краще втримувати територію, за яку вони так важко боролися. Сполучені Штати передають Україні військову техніку, боєприпаси та інше обладнання. Фото процесу завантаження чергової партії підтримки опублікували Повітряні сили Сполучених Штатів Америки. Як зазначили у Міністерстві оборони Сполучених Штатів, військовослужбовці повітряних сил США на авіабазі Довер завантажують пакети боєприпасів, що прямують до України на військово-транспортних літаках в рамках місії безпекової допомоги. У Генеральному штабі Збройних сил України вже подякували американським партнерам за надану підтримку. А Джі Ем вісімдесят вісім «Харм» – високошвидкісна протирадіолокаційна ракета, що здатна наводитись на високочастотні Р Л С. Ракета «Харм» обчислює розташування цілі і здатна уразити навіть вимкнену станцію. Останні модифікації призначені для ураження Р Л С зі зміною робочих частот. Україна і Франція працюють над постачанням нових САУ «Цезар» для Збройних сил України. Про це повідомив міністр закордонних справ України. Дві країни домовляються про постачання Збройним силам України нових самохідних гаубиць «Цезар». Раніше повідомлялося про передачу Україні вісімнадцяти самохідних артилерійських установок. САУ «Цезар» з колісною формулою шість на шість має броньовану кабіну, яка захищає екіпаж гармати з шести людей від осколків снарядів та обстрілу зі стрілецької зброї. Машини також оснащені навігаційними приладами, засобами прицілювання та балістичних розрахунків і системами зв'язку. Артилерійська частина представлена гаубицею калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів зі стволом довжиною п'ятдесят два калібри. Максимальна дальність стрілянини сорок два кілометри, швидкострільність шість пострілів за хвилину.
Українські військові використовують німецькі протитанкові міни А Т два. Міна призначена для виведення з ладу гусеничної та колісної техніки. Ураження машин завдається шляхом вибуху кумулятивного заряду під дном машини. Позначення цієї міни А Т два походить від позначення одного з типів ракети реактивної системи залпового вогню «Марс», а саме А Т два, яка споряджається мінами, що мають позначення в німецьких документах як Д М тринадцять дев'яносто дев'ять та Д М дванадцять сімдесят чотири. Д М тринадцять дев'яносто дев'ять використовується в ракетах реактивної великокаліберної системи залпового вогню «Марс» для дистанційної установки мінних полів у ракеті двадцять вісім мін. Ймовірно, Збройні сили України отримали саме протитанкові міни версії Д М тринадцять дев'яносто дев'ять для Ер Ес Зе Ве «Марс два», які Німеччина передала Україні. Нагадаємо, Україна також отримує німецькі протитанкові міни Д М тридцять один та Д М двадцять два. В Україні один із заводів довго працював з мінімальними виробничими потужностями, втім, нещодавно у нього з'явився новий інвестор, який модернізує і запускає нове виробництво. Першочергове нове керівництво заводу погасило половину заборгованості, яка була накопичена впродовж минулих років на суму сім з половиною мільйонів гривень. Також інвестори завантажили виробництво комплектуючими на півроку вперед. Також на заводі замінять обладнання на сучасне, модернізують приміщення в цілях енергоефективності та зниження собівартості витрат на виробництво продукції. Як заявили на заводі, зараз ми маємо справу з серйозними та відповідальними інвесторами, які готові глобально розвивати підприємство. Розвиток індустрії, інвестиції в новітні технології важливі як ніколи раніше. Нові інвестори заводу також залучають до роботи місцеві підприємства. Україна отримає один мільярд доларів фінансової допомоги від Світового банку. Крім того, розглядають можливість додатково виділити кошти на фінансування дефіциту бюджету, відновлення інфраструктури. Відповідне рішення приймуть у листопаді цього року. Очікується, що таке фінансування також мобілізує приватний кредитний капітал, адже міжнародна фінансова корпорація зазвичай фінансує не більше тридцяти відсотків вартості проекту, долучаючи до фінансового консорціуму комерційні банки. Таким чином, загальний обсяг проєктів українських підприємств, що можуть бути профінансовані, становитиме понад три мільярда триста мільйонів доларів. Міжнародна фінансова корпорація також надіслала запит до Європейського фонду стосовно надання ще двох мільярдів доларів. Кошти використають для запровадження фінансових інструментів на підтримку України. Крім того, у жовтні Світовий банк має презентувати Трастовий фонд на підтримку України. Компанія Google запустила програму «Розвивайте кар'єру з Google Cloud» для українців, які прагнуть здобути знання та практичні навички роботи з хмарними технологіями. Програма «Розвивайте кар'єру з Google Cloud» створена в Україні для ай ті-фахівців та розробників, які хочуть розвивати свої навички та кар'єру у сфері хмарних технологій, та студентів ай ті-сфери, які закінчують навчання наступного року та потребують навичок роботи в хмарі для майбутнього працевлаштування.
За планами компанії, до кінця дві тисячі двадцять третього року програма «Розвивайте кар'єру з Google Cloud» допоможе десятьом тисячам українців, які прагнуть здобути знання та практичні навички роботи з хмарними технологіями. Навчання в програмі буде відбуватися за потоками. Навчання першого потоку розпочнеться четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Велика Британія надасть Україні п'ятсот мільйонів доларів траншу на закупівлю природного газу. Україна зацікавлена в залученні британського бізнесу до розвитку сфери газовидобутку в нашій країні. Як зазначив прем'єр-міністр України, цінуємо готовність Британії надати нашій державі наступний транш п'ятсот мільйонів доларів через Світовий банк на закупівлю газу. Ми зацікавлені також у залученні британського бізнесу до розвитку сфери газовидобутку в Україні. Розраховуємо, що уряд Великої Британії ухвалить необхідні рішення для страхування британського бізнесу в Україні від військових ризиків. Україна отримала від експорту електроенергії сто тридцять один мільйон доларів за перші два тижні вересня. Українська електроенергія посіла друге місце в торговельному балансі після агропродукції. Такий результат допоміг зменшити дефіцит торгівлі товарами і збалансувати міждержавну торгівлю України. У березні Україна приєдналася до енергомережі Європи, завдяки чому електроенергія, що виробляється в нашій країні, може реалізовуватися на європейському ринку. Як зазначив голова Укренерго, наша мета – закріпити Україну в ролі гаранта енергетичної безпеки Східної та Центральної Європи. Компанія «Укрзалізниця» та Deutsche Bahn підписали меморандум про взаєморозуміння, який передбачає підтримку та співпрацю в галузі міжнародних вантажних перевезень. Домовленість забезпечить отримання допомоги Укрзалізницею у відбудові української залізничної інфраструктури. Вона також охоплює співпрацю для розширення коридорів залізничних вантажних перевезень, пропускної спроможності терміналів та консультаційні послуги для запровадження європейських стандартів в управлінні залізницею. Нове партнерство має на меті загалом покращити залізничні вантажні перевезення та, зокрема, сільськогосподарські. Крім того, німецька компанія продовжить допомагати Укрзалізниці у розвитку структур корпоративного управління, які серед іншого є обов'язковими для отримання Україною фінансової допомоги на відновлення. Органи державної реєстрації актів цивільного стану підключили до шерингу цифрових документів. Тепер шлюб можна зареєструвати, показавши електронні паспорти в Дії. В Україні доступна нова зручна функція, яку Міністерство цифрової трансформації запровадило спільно з Мін'юстом. Шеринг внутрішнього та закордонного цифрових паспортів у застосунку «Дія». Відтепер українці під час замовлення та отримання адмінпослуг можуть показати електронний паспорт та поділитися цифровою копією документа. Цифрову копію паспорта за підписом у Дії передаватимуть до сервісу органів державної реєстрації актів цивільного стану. Завдяки шерингу виконуються відразу дві функції – підтвердження особи та отримання необхідних копій.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.